У приймальній комісії найбільшого вишу Закарпаття ажіотаж. Абітурієнти з різних районів області та й велика кількість ужгородських вступників традиційно хочуть подати документи в перший день. Хоча приводу для поспіху немає, прийом заяв триватиме до кінця місяця.
Ну, буде, як і раніше, в попередні роки, три хвилі зарахування. А, треба слідкувати буде, ну, закінчення прийому документів на перший курс до дванадцятої години першого серпня.
Для вступу на обрану спеціальність кожен абітурієнт повинен подати нотаріально завірені копії своїх документів. У приймальній комісії працюють консультанти від кожного факультету, які допомагають схвильованим абітурієнтам без помилок заповнити заяви і без перешкод подати їх.
Абітурієнти, як правило, настільки хвилюються, що вони не бачать, ніде в них є свідоцтво про народження, ніде їхні якісь будь-які інші документи. Тому ось на це треба звернути увагу.
Абітурієнт може подати документи на вступ до п'яти вузів, кожному з яких на три спеціальності. Важливо звернути увагу на те, щоб предмети у сертифікаті зовнішнього незалежного оцінювання відповідали вимогам вступу на конкретну спеціальність.
Зараз на перший подаю здоров'я людини. Хотіла хімічний, але виявилося, що не підійшов предмет один, то не знаю, зараз дізнаюся, які предмети підходять, і буду подавати ще кудись.
Цьогоріч всі факультети підготували для бажаючих вступити в УЖНУ рекламні ролики, що розповідають про переваги навчання на тій чи іншій спеціальності. Факультети, які в останні роки є найбільш популярними, реклами не потребують, і на них, як завжди, очікується велика кількість вступників.
Ми очікуємо, що, як було в минулі роки, великий конкурс буде на юридичні спеціальності, на економічні, міжнародні економічні відносини, на туризм.
Є серед вступників і сучасні романтики, яких не приваблює ні міжнародна економіка, ні юриспруденція. Своє майбутнє абітурієнтка Аліна пов'язує з вивченням історії і без запасних варіантів подає документи лише на одну спеціальність.
Покликання з п'ятого класу мрію на історичний і лише на цей поступаю.
Оголошення про зарахування абітурієнтів на державні місця проходить у три етапи. Перший відбудеться другого серпня, а остаточний – одинадцятого.